Доброго дня, шановні колеги. Починаємо брифінг п'ятого президента України, лідера Європейської солідарності Петра Порошенка.
Вітаю. Дякую за зустріч в ці буремні дні, коли визначається майбутнє України, доля України. Я би хотів поговорити про справедливість. Справедливість на англійську мову перекладається як justice або юстиція. І це означає, що справедливість – це є чітке дотримання правильних, чесних і справедливих законів. Починаю я ще з дуже знакової події для мене принципово, бо сьогодні стало відомо про остаточне рішення Європейського суду з прав людини в справі терористичної атаки на літак за номером MH17. Для мене в 2014 році це був виклик, коли протягом 24 годин виливається величезна порція брехні, яка складається, що то Україна за наказом Порошенка підняла Су-25, штурмовик, який ракетою збив цивільний малазійський літак, то це був літак МіГ-29, який полював нібито за літаком Путіна, то це був український "Бук", який атакував, то це був комплекс С-300, то покази диспетчера, який бачив неопізнані літаючі об'єкти. І лише перед нами стояло завдання мобілізувати світ для захисту від терористичної загрози Російської Федерації і представлення світу Російську Федерацію як терористичну державу. За одну мить загинуло 298 безневинних жертв. І тоді я прийняв рішення, і це вперше в практиці світової юриспруденції, коли катастрофа літака розслідується не країною, як на території якої це відбулося, а за моєю пропозицією країною, яка найбільш постраждала від цієї терористичної атаки. І це були Нідерланди. Я негайно зізвонився з тодішнім прем'єр-міністром, моїм другом Марком Рютте, який зараз займає позицію генерального секретаря НАТО.